Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в кадрі Ryobi Arctica. Arctica в розмірі шість тисяч. Коротеньке буде відео, коротенький огляд. Стараюсь, щоб все, що потрапляє мені на робочий стіл, цей, потрапляло на, на наш канал. Також стараюсь робити паралельно каталог, технічну карти, технічні карти цих котушок, які розміри підшипників, схеми і таке інше. Зайдіть в опис під цим відео, у нас є декілька спільнот, там я буду ділитися додатковою інформацією. Ну і плюс є сайт, <clears throat> ще старий, але працює там, там теж буде деяка технічна інформація. Отже, Ryobi Arctica шість тисяч, значить, власник прислав мені цілу колекцію котушок, те, на що він ловить сома. <clears throat> Ну, це теж сомова версія, вже відмита. Якщо хочете подивитися, я, в якому стані вона була, я ще паралельно знімаю деякі відео в, по-польськи, на польській мові, деякі там без слів може бути для більш широкої міжнародної аудиторії. А посилання теж зайдіть під цим відео буде на той додатковий канал, який нещодавно зробив. Отже, <clears throat> що ми маємо? Значить, будована катушка за такою ж схемою, як і Ryobi Ecusima. Це базова така версія, базова модель. Відповідно, в шіститисячному розмірі все збільшено, і ведуча шестерня. Давайте я вам скажу, скільки вона. Так, діаметр тридцять три з половиною міліметра. Ну, це не так і багато, як для шеститисячного розміру, але є, що є. Ролик порівняно з іншими Ryobi теж е, трошечки більший. Внутрішній діаметр такий самий, на підшипнику чотири на сім на два з половиною. Є у нас велика проблема з цими, з цією конструкцією. Коли підшипник тут закисає, дуже тяжко його витягнути, щоб не пошкодити дужку. На жаль. А таке буває, тому слідкуйте, це треба обслуговувати регулярно. Маємо, скільки тут ми маємо підшипників. Значить, на ведучій шестерні два підшипника, на відомій шестерні на піньйоні один підшипник один, але великий. Обгонна муфта більше, ніж у інших Ryobi, там з однієї до чотирьох тисяч. Ручку власник поламав, поставив іншу. Спідничка тут пластикова, ну вже відповідно і спідничка поламалася, і вона там підтиралася.
Ось. Тому будемо міняти е, цю ручку. Я думаю, що це, ну, як мінімум друга ручка, якщо не третя. Запчастини, до речі, нагадую, у мене є, можна купити. Так, і, ну і все. І один підшипник під шпулею теж був зіпсований. Я цей, я поставив сюди втулку, бо катушка працює в дуже брудних умовах. Ще раз повторю, на інших каналах там є у нас додаткова інформація. Як я буду збирати все це, покажу на польському каналі, що у нас вийшло. Ну, а так, чисто для енциклопедії, для, для колекції котушок. Ось так вона виглядає. Дуже схожа на всі інші Ryobi, хіба що більше.